Тимчасовий захист українців, острів Tenerife, Іспанія. За 600 євро самі працюйте. Так справа в тому, що мова йде про 600 євро в контексті того, що ви знаходитесь на програмі. Вас забезпечують житлом, харчуванням, всім необхідним, там, що потрібно для гігієни, дітям там надають шкільне приладдя, дають талончики на одяг, оплачують ваші рецепти з аптеки. Ну, тобто все роблять. От тільки 600 євро заробив, і то твоє, ти його можеш не чіпати, можеш відкладати. Ніхто не контролює. Взагалі не контролює, куди ви витрачаєте. Єдине, що вони контролюють, це щоб ви не заробляли більше 600 євро на одну дорослу людину. Все, в принципі, це дуже круто. І багато хто йде працювати, будучи на програмі, на нульовій фазі, і потім, замість того, щоб їхати на материкову Іспанію на першу фазу, вони просто сходять з програми, ну, бо тому що роботу знайшли, гроші на житло відклали, то орендують собі квартиру і все, і залишаються на острові. Багато людей таких знаю. Тому ось так, кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію, пишіть мені в особисті. Всім гарного дня!